Вітаю, друзі. Так, во ім'я карбюратора P W K двадцять вісім доводиться йти на такі жертви. Порізати цілий фільтр стандартний. І от я вже, в принципі, пуск налаштував тут патрубок. І що в мене виходить? Зараз я витягну фільтр. І будете бачити наглядно. Значить, отак виглядає наш фільтр-бокс. Значить, я вирізав собі отак заготовку таку велику, щоб я міг вставити якусь гофру і хомут. Е, при цьому у мене отут скрилося стінка. І, по суті, тут треба буде е, обпаяти якоюсь полоскою пластику. Далі я виставив по, по правильному оцей впускний патрубок. І в мене тут вийшла е, порожнина. Її також треба буде за, запаяти повністю. Зсередини, зсередини в мене отаке вийшло поки що. Не дуже гарне, але тут я вже запаяв. Залишилось обпаяти по кругу. В принципі, не дуже складно, але треба трошки повозитись. При цьому стандартний фільтр у мене стає без проблем, нічого йому тут не мішає. Тобто хочеться максимально залишити стандартного. От така получається штука. І так, друзі, значить, для наглядності я поставив фільтр е, отак вже на місце, щоб ви бачили, що в мене вийшло в кінцевому випадку. Бачите, от все рівненько, все гарно. Значить, я тут причепив був спочатку е, оцю пластикову трубку такою скобкою з допомогою такого інструменту. Вона вже трималась. Ну і далі з суцільним швом просто паяю, обпаюю цю пластикову трубку. Е, отакий варіант чим добрий, що я одіну е, з гоф, ну, скажімо, е, з якогось патрубка резинового кільце, е, повністю вставлю, ну, засуну його на оцей патрубок. Отак. Бо я інакше його не зніму, якщо буде торчати. І за рахунок того, що тут ширша площина, я просто його пересуну і над двома хомутиками стягну. Отака компоновка мені найбільше подобається. Тож, продовжуємо. Тут я от маркером собі відмічав. Зараз буду все опаювати і далі вам знімати. Ось така вже ява.
І так, друзі, з допомогою паяльника, е, звичайного, е, стяжок і кусків пластику в мене вийшов отакий airbox або корпус повітряного фільтра на Яву шістсот тридцять вісім. Значить, після зняття кришки ми бачимо стандартний вкладиш. Тут все як по стандарту. Впуск в мене йде також як по стандарту, тобто оці шви я додатково обклеїв епоксидною смолою.
Е, щоб ущільнити. Е, по суті, в мене впуск іде по стандарту. От якщо ми поставимо вкладиш, тобто повітря через повітряний фільтр проходить в нижній корпус і з нижнього корпуса виходить в карбюратор. Січення впуску у мене п'ятдесят міліметрів, так як впуск на карбюраторі, ніяких завужень, ніяких гофр, що мені абсолютно не подобалось. Від вас чекаю обов'язково лайк, кому сподобалось, або дизлайк, кому не сподобалось, коментарів, яку компоновку ви обрали для себе, також буде цікаво зрозуміти. Тому, кому така ідея подобається, обов'язково відмітьте в коментарях. А ми будемо закінчувати дану серію. І так, друзі, хто все-таки вирішив ставити P W K двадцять вісім на свою шістсот тридцять восьму яву, в даному відео висвітлена ідея, як це реалізувати в плані переробки повітряного корпусу повітряного фільтра. Надіюсь, дана ідея буде вам корисною. Пишіть обов'язково в коментарях свої ідеї відносно цього, зауваження до даного виробу, який в мене получився. Ну, а ми будемо продовжувати експериментувати по шістсот тридцять четвертій яві, щоб зняти об'єктивне відео по різних системах запалення і карбюраторах, як я вже анонсував. Ну і тут, відповідно, наша красуня шістсот тридцять восьма ява з металобрухту вже впевнено крокує до першого виїзду. Тому буде цікаво, обов'язково підписуйтесь, не відписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. Всім дякую, до зустрічі!